Цей чоловік присягнув його величності на вірність, а потім намагався його вбити. За законом він має тут же зустріти смерть. Однак рада змилостивилася над ним. Ти повернешся на батьківщину з родиною, і тебе судитимуть вже там.
Любий! Тато!
Не треба! Молю і благаю вас, жальтеся! Я заслужив кари, але тільки я! Не карайте дружину і сина! У нас інші закони. Там на нас чекатиме доля гірша за смерть. Вони ні в чому не винні! Я й слова не сказав їм про те, що помислив скоїти. Благаю вас усім, чим можу!
Знай своє місце. Король керує цілою імперією, і йому немає діла до родини якогось виродка. Твоє покарання вже визначене.
Мамо!
Зжальтеся над ними! Молю вас!
Король особисто приніс їм смерть. Ось вона, істинна великодушність. Смерть була швидкою. Тепер їх усіх не чекатимуть довгі муки.
Дякую вам, королю.
З ними зможеш битися, як тато. Чому ні?
Для цього тіла така зброя не годиться. У мене куці руки, потрібна дистанція.
Ну що, нападай! Дуже добре, Артуре.
Усе зрозуміло.
Ну як, тату?
ひとたび起死回生 With king's blood running through my veins. 2年無双明教止水再び大器晩成。 I know I can't get those days back. I gotta come to terms with everything that I've lost. Come on. 一緒に対不正解 I'm never gonna rest until I'm right at the top. No, I won't let this hero in me die. Lean and say I know I'll find 世界中に誓えるのだ And every memory that I hold tight せいせいる伝する未来 So I won't let this hero in me die. No, I won't let this hero in me die.
Давай знайдемо Артуру хорошого вчителя.
Ні, я проти. Досить і того, що ти сам його навчаєш.
Він надто талановитий. Йому потрібно дати кращий старт. Такий талант розкриє тільки майстер.
Ну, то давай будемо вчити його разом.
У тебе взагалі особлива магія.
Але ж.
Сьогодні він розрізав палець у повну мани. У 4 роки.
Серйозно?
Тепер розумієш?
Ні, я все одно проти. Не віддам я нашого маленького хлопчика бозна кому в якесь далеке місто. Йому ще рано.
Це для його ж блага.
Що саме, розлука з батьками? Тобі його не шкода?
Звісно, шкода. Я люблю його, як і ти.
Ну, тоді не треба думати про вчителів.
Угу. Гей, ні! Від цього залежить його
Такі вони емоції.
Ні.
майбутнє!
Коли їх багато, то вони
І це все, що ти скажеш!
Саме так.
засліплюють.
Я теж його люблю і саме тому бажаю
Тому про третій варіант
Кажу ні.
йому кращого!
подумав тільки я.
Я відмовляюся розлучатися з нашим янголятком.
Може, поїдемо всі?
Кажу ж, геній! Тільки подумай, ким він стане!
Усе, зараз же збираємо речі.
Про нього знатиме увесь світ!
І звідки у них стільки сил?
Безперечно, він навіть більше, ніж геній.
Так. Артуре, привітайся.
Я Артур Лейвін. Радий знайомству.
А ми вже бачились. Але ти, мабуть, уже й не пам'ятаєш.
Ні. Пам'ятаю.
Це Твін Горнс, група, в якій колись були Рейнольд та Аліса. Як же його звати?
Я Адам Кранч.
Я Анджела Роуз. Яке ж ти миле хлоп'я! Я не можу.
А я не можу дихати.
Ой-ой.
Дякую.
Дерден Волкер.
О.
То Жасмін Флеймворс. А я Гелена Шарт. Рада знайомству, Артуре.
Навзаєм, пані.
Ну все, рушаймо.
Твоя перша мандрівка. Тобі цікаво, Артуре.
Угу.
Який примітивний метод пересування. До нас їм ще дуже далеко. Але щось у цьому є, визнаю. Як я зрозумів, ми їдемо у місто Ксірус. Швидше б його побачити. Звісно, якщо в нас вийде доїхати живими і здоровими. Бо цей світ виявляється небезпечний. Адам, Гелена і Жасмін – підсилювачі. Анджела і Дерден – чародії. Добре б'ються, швидше б самому навчитися.
Сьогодні наїмося. Усім смачного.
Угу.
М'ясо підозріле, але в дорозі кращого й не буде. Зате хоча б свіже.
Що таке?
Та я вже наїлася.
Любий, ти поранений?
Ой, я й не помітив.
Зараз допоможу.
Чекай.
Ага.
Можна.
Виявилося, Аліса володіє особливим цілющим типом магії, відомим як випромінення. Таких магів настільки мало, що вони змушені приховувати свої сили, інакше їх можуть викрасти. Власне, саме тому вони й оселилися в глухому селі, щоб про неї ніхто й не знав.
Усе готово.
Дякую, Алісо.
Рейнольде, я хотів би потренуватися перед сном. Можна взяти малого?
А?
Відчуваю, що легко не буде. Але якщо ніхто не заперечує, я в безпеці. Сподіваюся, вони не забули, що мені усього 4.
Ну що, готовий?
Так.
Зараз перевірю, чого навчився.
Ну все, почали!
Схоже, він стримуватися не буде. Повільний.
Артуре!
От і все. Тіло надто легке.
Усе добре.
Дякую.
Ти перестарався.
Йолопе, чого не стримувався?
Яке стримуватися? Малий бився як лев! Як ти його так натренував, га?
Ніяк, я ж казав.
Що?
Як ти так рухався?
А?
Розкажи.
Ну.
Я знаю цей погляд. Такі люди, як вона, не заспокоюються, поки не дізнаються те, що хочуть.
Так ми мандрували усе далі. Я вивчив багато нового і навіть навчав знанням і навичкам із минулого життя. А ще сталася дуже незвичайна подія.
Чула, у тебе був день народження. Це подарунок за навчання.
Дякую, Жасмін.
Угу.
О.
Здається, я їй сподобався.
Там ще мотузочка.
Ого, класно.
Вперше бачу її такою дружньою.
Це точно. Бо він же такий милий.
Усе! Вирушаємо далі!
Так.
Ага. Біжи сюди, Артуре.
Так. О. Щось не так?
О. О. Нічого, усе добре. Що там?
Розбійники!
Кепсько.
Вони змогли нас оточити.
Жінку й дитину лишайте в живих, і щоб не поранили. Вони дорогі.
Бачу, цей світ теж кишить людоловами.
Погнали!
Усе добре, я з тобою.
Добре.
Наші воїни на голову сильніше від їхніх, однак
Дякую.
у них перевага у числі.
Любий.
Назад!
Не рухайся.
Усе добре. Нічого серйозного. Гірше буде, якщо вони дізнаються про твою силу.
Так не можна.
Зараз же тікайте. Тільки вдвох.
Ні, ти що? Я теж можу битися! Я вже готовий!
Так, ти сильний. Тому захищай маму. Вона зараз вразлива. У неї буде ще дитинка.
Тепер усе зрозуміло.
Щасти вам. Тримайтеся.
Добре.
Здавайтеся!
Артуре! Тікай!
Не пущу! Нічого у вас не вийде.
Побачимо! Спершу переживи цей удар!
Не пустимо!
Швидше!
Ми розберемося.
Тікай, Артуре!
Я, той, хто забрав стільки життів, тепер тікаю, щоб не забрали моє. Мабуть, це карма. Та нічого.
Скоро втечемо!
Якщо і помру, то заберу тебе з собою.
Артуре! Артуре!
Так дивно. У мене нічого не вийшло, а почуваюся так, наче отримав все. Тепер я його розумію. І чому він так просив мене про милість. І їхні сльози теж тепер розумію. Вони теж були готові віддати життя за родину, але водночас плакали, бо надто сильно боялися, що можуть її втратити. Радість і смуток переплелися. Одне тільки сумно.
Що я так і не стану братом. Не побачу, хто народиться.
Дуже шкода.